А ви знаєте, що було у дві тисячі дванадцятому році? У дві тисячі дванадцятому році мій старий знайомий Андрій Шевченко забив вирішальний гол у ворота шведів. Також в Україну у дві тисячі дванадцятому році заїхав прекрасний новісінький автомобіль Land Rover Freelander другого покоління, це другий рестайлінг. Отже, даний автомобіль у нас два нуль газ, бензин, на повному приводі, звичайно. Давайте пройдемося швиденько по салончику. Дивіться, тут у нас новісінька шкіра темного кольору, чорна така, електросидіння у нас присутні, аудіосистема від Meridian, круїз-контроль також присутній, двохзонний клімат, як ви бачите, фірменний годинник. Пробіг даного автомобіля у нас двісті шістдесят сім тисяч кілометрів. Чесно, автомобіль на дві тисячі дванадцятий рік дуже доглянутий, немає ніяких нюансів ні по кузову, ні по салончику. Бачите, люк плюс панорама у нас також присутня. Давайте покажу вам зараз, що в нас в задній частині. Так, відкриваємо. От, як ви бачите, один власник по Україні, дуже доглянутий автомобіль. Ще раз кажу, ніяких нюансів та нарікань по автомобілю немає. Присутні парктроніки. Тому до вашої уваги зустрічайте чудовий автомобіль в, з чудовою ціновою політикою. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль або будь-який автомобіль, який в нас є, ви можете їх глянути на, на нашому е, сайті AutoStar, або приходити до нас автосалон AutoStar, звичайно, наш Телеграм та клуб триста шістдесят п'ять. У мене все.